Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги карбонове махове вудилище. Це легка та міцна телескопічна риболовна вудка, створена для риболовлі на прісноводних водоймах. Виготовлена з жорсткого карбонового волокна, тому забезпечує високу міцність та стійкість до навантажень. Доступна в різних довжинах від трьох з половиною до дев'яти метрів. Телескопічна конструкція забезпечує компактність та зручність транспортування, що робить її ідеальною для подорожей та активного відпочинку. Вудка чудово підходить як для досвідчених рибалок, так і для початківців.